Так, всіх доброго дня. Майданчик CarPark. У нас на реалізації є ось такий автомобіль Skoda Octavia, практично Laurin Klement комплектація. Кому цікаво, дивіться, зараз вам все покажу. Дев'ятий рік, один і вісім T S I, шестиступка механіка, сімнадцять диски, зимова гума, лінзоване світло, омивач фар. Е, тут в туманках включається отут поворот, на коли кермо повертаєте. Е, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електродзеркала, євротонування, задні скло затоновані, передні не тоновані. Ззаді гума так само зимова, задні парктроніки маються, величезний багажний відділ, релінги. Дивіться, шторка є чи поличка, хто як називає. Величезний багажник, тут можна, я не знаю, прям завантажувати цілі коробки. Ручка є, нічого не одірвано. Отам рижиків ніде нема, де підсвітка, в них болячка. Погнали з цього боку, показувати буду. Дивіться, так само все файно виглядає. А, у нас отакий величезний диван, ніхто нічого не хімчистив, як вам авто приїхало, так і є. Тут ось такий величезний ще й підлокотник, карманчик, е, пепельничка є, все кругом, все працює. Е, погнали, дивіться, картки так само. Я ж говорю, ми нічого не робили. Авто чисте, дев'ятий рік, дивіться, скло дев'яточка, бачите. Спереді виглядає отак все гарно. Sound System щось написано, ліфт пасажирського сидіння, все працює. Релінги на даху є. Е, до речі, у нас навіть лобове скло, дивіться, Шкода, Сплінтект, Сплінтекс дев'яточка, бачите, все дев'ятий рік. Так, за лінзи сказав, за омивачі вам сказав, погнали зі сторони водія, зараз будемо дивитися. Оп, погнали. Всі чотири склопідіймача, це зрозуміло, все. Електродзеркала, підігрів, складання, згортання, хто як називає. Датчик світла, датчик дощу, круїз, ось бачите. Шкіряне кермо, мультикермо і сервокермо воно ж. Ліфт у водія так само, сидушки, все є. Шкіряний ручничок, шестиступка, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, ось така магнітола, вона же сенсорна, все отут отак можна он натискати пальчиками. Пробіг двісті сорок вісім тисяч. Всі карманчики, ніші, все працює. Тут так само м'якенько все відкривається. Підлокотничок. І у нас ще цей, як його, бардачок, бачите, все м'якенько, з підсвіточкою, охолодження там є влітку. Погнали далі, відкриваємо капота. Ззаді салон я вам все показав. І дивимося двигунчик. Де ця лапка? Оп. Отак раз. Дивіться, один і вісім T S I, Рідина поміняна, бачок, бачите, навіть поміняли, тому що відкручували кришку і треснув бачок, блін, то що його затягнули, просто мама не горюй. Отак все файно виглядає. Тут он якісь всі сервіски, там що деколи проходилось. Дивіться, навіть радіатор Made in Czech Republic, кондьорний, оригінальний. Ну і захист двигуна в нас є. Ось така гарна Шкода знаходиться у нас на майданчику CarPark. Придбати ви її можете за ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Все, що тут розписано, все я вам розповів, показав. Можна придбати в кредит. В кредит все залежить від першого внеску і на який термін ви будете придбати даний автомобіль. Приїжджайте, майданчик CarPark, телефонуйте.